Станом на сьогодні у Донецькій області триває підготовка до опалювального сезону.
Відповідно до розпорядження, в населених пунктах області заплановано підготувати п'ять тисяч сімдесят один об'єкт. З цих об'єктів чотири тисячі сто шістдесят три – це багатоквартирні житлові будинки, чотириста об'єктів соцсфери, в тому числі сто дванадцять закладів охорони здоров'я, двісті дев'яносто шість котелень, одинадцять теплових пунктів, дев'яносто водопровідно-насосних станцій, дев'яносто дві каналізаційних насосних станції.
Крім того, до першого жовтня планується підготувати п'ятсот шістдесят кілометрів теплових мереж, двадцять п'ять кілометрів водопровідних мереж і дев'яносто дев'ять одиниць спеціалізованої техніки.
Також в плани заходів входять підготовка доріг комунальної форми власності, це міжквартальні дороги. Планується містами та районами нашими громадами підготувати триста тисяч метрів квадратних міських вулиць та доріг. На сьогодні всі роботи вже розпочаті, і станом на перше нуль шосте показник готовності об'єктів до опалювального сезону повинен бути не менш ніж п'ятнадцять відсотків.
На території області є й такі громади, де розпочати підготовку до опалювального сезону буде неможливо.
Це ті громади, які знаходяться у нас в зоні активних бойових дій, і виконання робіт там неможливо. Це громади, населені пункти громад Бахмутської, Вугледарської, Мар'їнської, Сіверської, Соледарської, Торецької, Часовоярської, Очеретинської та Званівська сільська територіальна громада.
Аби всі котельні та водопровідні мережі працювали незалежно від відключень електроенергії, в області працюють над забезпеченням таких об'єктів генераторами.
Станом на сьогодні у нас триста двадцять два об'єкта забезпечені генераторами, тобі ж вони зможуть працювати у разі обмеження або припинення повного постачання електричної енергії. З цих об'єктів двісті шістдесят шість котелень, це дев'яносто відсотків від загальної кількості котелень, які ми плануємо підготувати до опалювального сезону двадцять чотири двадцять п'ять, і шістдесят три об'єкта водопровідно-каналізаційного господарства.
Однак не всі котельні на вільній частині Донеччини забезпечені генераторами, тож шукають ще сорок п'ять генераторів. Лариса Гусева зазначила, якщо їх знайдуть, опалення буде навіть під час відключень світла.